Перший місяць в холодильнику шарам покотив.
Які у вас були відносини з батьками?
Доволі погані. Першим чином зберу усі речі і переїду.
Це Дмитро. У свої 18 років йому довелося втекти з дому та почати жити самостійно. Як він живе і з якими труднощами він зіткнувся під час самостійного життя, він зараз нам розповість.
Добрий день, Дмитре. Дякую, що погодились зустрітися зі мною та відповісти на декілька моїх запитань.
Добрий день, Дар'я.
І перше, що я би хотіла би спитати вас, які у вас були відносини з батьками?
Насправді доволі погані. Саме моя мати, оскільки вона доволі швидко пішла у декрет і потім народила мого брата, вона була, в принципі, зосереджена на фінансовій стороні нашого життя, і вона постійно працювала. Батько ж мій працював у Дніпрі, і ми з братом його бачили один раз на місяць. І якщо чесно, то коли він приїжджав, то постійно він п'ячив, якось не дуже чемно з нами поводився, тому ось так.
А чи змінилося відношення батьків до вас, коли народився ваш молодший брат?
Так, змінилося, і воно змінилося у гіршу сторону, тому що у нас з братом невелика різниця у віці, все ж таки 4,5 роки, і <clears throat> мої батьки, вони повністю переключилися на нього. Відтоді, коли народився мій брат, я перестав бути для батьків дитиною, оскільки я весь час чув, що, ну, Дмитре, треба дорослішати, вже дитинство скінчилося.
З братом гарні відношення чи теж дуже натягнуті?
Та насправді вони були доволі погані, але ось коли почалося повномасштабне вторгнення, ми з ним якось зблизилися, але після мого приїзду мої батьки його проти мене налаштовували, тому наразі вони погіршились.
А коли ви вже прийшли до школи, чи вимагали від вас гарного навчання?
Від мене вимагали гарного навчання, і те, що я завершив школу відмінником, це цілком бажання моїх батьків. Так, ну, мені подобалося вчитися, але в мене ніколи не було на меті, щоб ось обов'язково там ті 10, 11, 12 балів, але все ж таки мене наказували та сварили за те, що я там додому прийду з дев'яткою, тому був вимушений завершити школу відмінником.
Казати про вашого брата, чи було інше відношення до нього?
Насправді ні, до нього відношення інше. В принципі, він навчається добре, але він може отримати там і 8, і 5, і його за це не посварять, йому скажуть. І мені дуже прикро через це, оскільки, згадуючи, як мене сварили і що мені казали, якщо я отримував якусь там дев'ятку, і порівнюючи з тим, як спокійно ставляться до поганих оцінок брата, мені Мені від цього якось ніяково. Мої батьки казали мені, що ну, я ж можу, і діти мають бути кращими за батьків. Питання, а чому брат не має бути кращим за батьків, то вже інше.
Ви закінчили школу. А як я знаю, ви поступили на режисера. Чому саме режисура?
Так. Насправді, більшу частину свого життя я не знав, чим я хочу займатися. І ось в класі десь у 9-му я подивився «Гру престолів», і мене зацікавила доля актора, який грав Роба Старка, актора Річарда Меддена. І я подивився у Вікіпедії, прочитав його біографію, і виявилося, що він теж свого часу навчався в мистецькій школі. А я теж навчався у мистецькій школі, але я якось серйозно до цього не ставився, тому що мені здавалося, ну, що це не моє, я це не витягну. А потім я якось подумав, що а чому б ні? Я спочатку хотів бути актором, але в останній момент я передумав і вирішив, що все ж таки мене цікавить більше кіно, а не театр. І <clears throat> що мені б хотілося бути не на екрані, а за екраном.
А чи були проти батьки вашого такого рішення і стати режисером?
А вже ж були проти. Вони, по-перше, думали те, що у мене в планах залишитися у Краматорську, а Краматорськ – це доволі маленьке місто, і, звісно, ну, яке тут телебачення, кіновиробництво, в принципі. Але після того, як почалось повномасштабне вторгнення, все ж таки теж були розмови з ними, що ну ось, якось незрозуміло, як жити далі, що буде завтра, що, Дмитре, можливо, ти там на щось інше вступиш. Я такий: ні, я хочу вступити на режисера.
Як саме пройшов ваш перший курс?
Насправді я дуже задоволений, оскільки знаю, ну, у мене є знайомі, які навчаються теж на мистецькій спеціальності, але все ж таки, ну, там, на акторську майстерність, на музичну. І ось від них, вони навчаються у Києві, я чув доволі ну, такі протиречиві речі. Але я цілком задоволений своїм навчанням на режисера. По-перше, те, що в нас викладають дійсно люди, котрі ось зараз працюють у цій галузі, і що вони знають ось, по-перше, що нам знадобиться, а по-друге, вони навіть можуть якось підказати практично, що нам знадобиться, у якому б напрямку слід розвиватися.
Дякую. На початку інтерв'ю ви сказали, що ви втекли з дому.
Так.
Що вас на це сподвигло?
До ось цього часу, до початку 25-го року, я якось, ну, терпів це. Хоча останнім часом у мене взаємини з батьками дуже погіршили, оскільки мені вже набридло постійно якось підлаштовуватися під те, що в когось там поганий настрій. <clears throat> І, в принципі, через це ми сварилися ще більше. У мене давно були ці думки, що ось буде мені 18 років, я першим чином зберу всі речі і переїду. <clears throat>
Добре. А з якими труднощами ви зіткнулися, коли саме вже переїхали? Чи був складний ваш, так скажемо, таємний переїзд до нового життя? Як це все сталося взагалі?
Хочу вам сказати, що ціни на житло. Знов таки те, що якісь базові речі, до яких ти звик вдома, тобі їх треба купувати, тобі їх треба придбати, і тобі треба завжди дивитися, щоб вони в тебе були наявні. Навіть якесь там мило та зубна щітка.
Чи ви пристосувалися вже до нового життя?
Так, звісно. Звертаючи увагу навіть там на якісь продукти, то, звісно, в перший місяць, коли ти переїжджаєш, в тебе в холодильнику шарам покоти. А зараз якось є там розуміння, що ось, що там краще купити, що краще не купити. Наприклад, там, знаєте, я ось не дуже там полюбляю, наприклад, хліб, але все ж таки іноді там ввечері або зранку хочеться поїсти бутербродів. І я зрозумів, що якщо я купую там цілу буханку, то вона там зачерствіє якось, і я її не встигну з'їсти. Тому я зазвичай беру там половинку. І, в принципі, дуже багато таких речей, про які ти не знаєш, поки сам не почнеш жити.
А як ви бачите свої відношення з батьками далі?
Я думав, що я не буду з ними спілкуватися, я просто поставлю хрест на спілкуванні з ними, але все ж таки, навіть маючи якісь образи на них, я розумію, що вони все ж таки так, моя родина, і ну як, я намагаюся підтримувати з ними хороші стосунки, але, знаєте, ось я вже, виходить, третій місяць живу сам, і пам'ятаючи, як ми з ними спілкувалися там в день мого переїзду, як ми спілкуємося зараз, я помічаю, що все ж таки якесь покращення є.